Вітаю, друзі! Сьогодні дванадцяте лютого, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і я, його керівник Валерій Клочок. І сьогодні з нами в студії Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру економічних та політичних досліджень імені Олександра Разумкова. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю, пане Валерію.
Я вам щиро дякую, що ви долучилися до спілкування саме на цьому каналі. Я буквально кілька днів тому опублікував дослідження, яке нам допомагають проводити щодо цитованості експертів і політиків у ЗМІ, і там ви посіли друге місце. Я бачив, що ви про це писали. Зрозуміло, що сьогодні те, про що ви говорите, воно дуже актуально для українців. Це саме енергетика. Тому я думаю, що запит на ваш коментар, він виправданий не лише для мого каналу, але і для інших засобів масової інформації. І зараз дуже багато поширюється різного роду суджень, припущень, можливо, достовірних даних про те, чого очікувати українцям в найближчий час. Ну, до прикладу, на превеликий жаль, на сьогоднішній ранок мер столиці повідомив про те, що в Києві, лише в Києві додалося дві тисячі шістсот будинків до тих тисячі ста, яких були, і разом тепер три тисячі сімсот без опалення. Вночі, ймовірно, були прильоти по інфраструктурі енергетичній, ну, мер про це говорить. Тому, пане Володимире, хотів би почути вашу загальну оцінку того, де перебуває Україна в плані енергетичної безпеки. Тому що про це говорять, говорять загалом давно, постійно. Про це говорили дуже активно в Європі ще до початку вторгнення, коли говорили про енергетичну безпеку громадян. І це, як на мене, є ключовим визначальним фактором забезпечення життєдіяльності будь-якого громадянина в будь-якій країні. У нас зараз ситуація вкрай складна. Тому хотів би, перепрошую за такий довгий вступ, почути вашу оцінку того, що відбувається в Україні з енергетикою. Ну, я розумію, загальне уявлення усіх є, б'ють, вибивають і так далі, але що нам чекати?
Ну, що ми зараз на сьогодні маємо? Ну, треба тут розділити на дві частини. Це електроенергетичну частину, де я є більшим спеціалістом, тому що, чесно кажучи, в системі, в системі теплозабезпечення, ну, є більш, більш добрі фахівці, ніж, ніж я. Я більш спеціаліст по ринку електричної енергії, по енергетичній безпеці.
Угу.
То можу сказати, що стосовно електрич-, електричної енергії, то ми на сьогодні маємо дефіцит потужності десь в середньому шість-сім гігават. Це немало. Да? Тобто ми на споживання десь сімнадцять-вісімнадцять гігават, це піковий період вечірній, як правило, а ми можемо виробляти десять-одинадцять гігават, ну плюс ще можемо десь отримувати імпортну електричну енергію приблизно два, дві з половиною гігавата. Ну, це два з половиною атомні блоки, чи десь в півтора рази більше, щоб люди орієнтувалися, ніж споживає місто Київ. Тобто це немало.
Це немало, і добра новина в тому, що е, в, практично в січні ми і в лютому збільшили на сорок відсотків імпорт електричної енергії.
Мгм.
Це значно покращило ситуацію. Вона могла б бути набагато гірша, якщо б не імпорт електричної енергії.
Мгм.
Ну, крім того, що ми спостерігаємо, те, що ворог намагається, як і раніше, знищити не тільки генерацію, але й системи передач, для того, щоб неможливо було передавати електричну енергію з заходу України, де у нас розташовані Рівненська і Хмельницька атомна станція, до е, центральної України, це Київ, там, значить, Черкаси, інші міста, і до, і до сходу України, це Харків, можна сказати, Дніпро, це теж лівобережжя, тобто такі промислові райони Запоріжжя. Оце от ворог досягає, домагається. І він хоче, ще в нього одна дуже стратегічна мета, як на мене, це він хоче, щоб перервати можливості імпорту, імпорту електричної енергії з країн Європейського Союзу, тобто мережами ен ес о і, і таким чином запропонувати, ну він же це робить, він пропонує, що ось давайте ми вам надамо дешеву електричну енергію Запорізької атомної станції. Такі пропозиції, ви знаєте, є.
Мгм.
І що тоді, які, в чому тут його, його план коварний, значить, полягає? У тому, що вони думають, що вони зможуть критично, нанести критичні удари по енергетичній системі України, відокремити українську енергетичну систему від європейської, і тоді в синхронному режимі запустити з російською системою, в синхронному режимі запустити Запорізьку атомну станцію, надаючи нам електричну енергію. І тоді вся наша енергетична система буде повністю залежна від російської енергетичної системи і білоруської, як це було до широкомасштабної війни. І тоді вони зможуть нам нав'язувати, тобто рубильник буде в їхніх руках, тоді вони зможуть нав'язувати будь-які умови так званого миру. Да? Тобто, от я думаю, що таку ціль вони ставлять на сьогодні, і тому ми бачимо відповідні атаки по західноукраїнській підстанції, декілька ударів було і по значить, підстанціям з передачі потужності з атомних блоків, все це продовжується. Що стосується теплової генерації, то дійсно сьогодні був черговий удар по теплогенерації Києва, ви вже сказали це, і по теплогенерації Дніпра і Одеси. Тому, тому ворог хоче також використовувати холодні умови, щоб максимально вплинути на свідомість людей, на свідомість людей, щоб вони були готові прийняти ті умови, ну це, по суті, план когнітивної війни, щоб прийняти ті умови, які Росія пропонує через Трампа для України.
Угу.
Да? Тобто абсолютно неприйнятні умови, не відповідають ні нашій Конституції, ні, ні міжнародному законодавству. Тому я думаю, що ці обстріли, вони лише інструмент, це не ціль, це інструмент впливу на свідомість людей, щоб люди і були, і влада були готові прийняти, по суті, ну, капітуляцію від Росії, яка буде і Трампа, яка буде представлена як великим миром.
Пане Володимире, буквально днями один із ваших колег, який займається дослідженням енергетичних питань, сказав, що фактично сьогодні можливості відновлювати енергопостачання в Україні зведені до нуля, тому що всі запаси, обладнання, які ми мали, вони вже використані. І наступні удари можуть бути такими, що лише будуть погіршувати ситуацію. З цього приводу дуже багато було критики, мовляв, ну, не можна таку інформацію поширювати, але раніше ДТЕК повідомив про те, що збитків, завданих його компаніям, дуже багато, і обсяги сягають там порядка шістдесяти сімдесяти мільярдів доларів. доларів. Ну, як на мене, цифра, чесно кажучи, космічна, враховуючи ті об'єми допомоги фінансової, яку ми отримуємо від Європи, то, ну, якщо брати до прикладу, то бюджетне фінансування на нас, на цей поточний рік за а, кредитом, який нам передають європейці, близько буде п'ятнадцять мільярдів. Ну, якщо брати до уваги там іншу допомогу різних країн за іншими програмами, то десь ми вийдемо, ну, можливо, на тридцять-сорок, тобто половина, половина тих збитків, які завдані ДТЕКу. Ну і тут, враховуючи те, що нібито нема чим відновлюватися, от буквально зараз повідомляють знову ж таки телеграм-канали і наближені до розвідки, кажуть, що дійсно нам очікувати варто нових ударів, попри те, що були цієї ночі знову, знову удари по енергетичних об'єктах, тобто відновлювати вже не буде чим. Чи є в нас чим відновлювати? Якщо, що ви можете повідомити на загал з огляду на те, щоб ця інформація не зашкодила нам?
Ну, думаю, що ця інформація не зовсім відповідає е, правді. Те, що у нас нема чим відновлювати, у нас є чим відновлювати, просто запасів стає менше, це по-перше. Але, по-друге, зараз і уряд, і компанії, державні, приватні працюють над тим, щоб обладнання заходило в Україну. І воно заходить, да, поступово. Хоча е, прав, частка правди є в тому, що дійсно з кожним обстрілом такі відновлення робити і ремонти робити важче і важче. Да, то це правда, тому що ми бачимо, що, на жаль, не може на сто відсотків протиповітряна оборона захистити нашу енергетичну систему. Ну, це не тільки в нашій країні, я думаю, в інших країнах вже будь-яка в Європі давно вже система лягла вже на перший рік війни.
А ми все ж таки тримаємося, але знов-таки це процес не, не безкінечний. Ну, зрозуміло, що цю, цю зиму ми пройдемо, складно все, але пройдемо. Але що буде наступною зимою? Да? І що буде в наступні роки? Тому що ворог абсолютно не збирається зупинятися, і як я ті-, тільки чую, що й будуть мирні чергові так звані перемовини, це означає, що будуть нові атаки, тому що це одне й те ж. Тобто у нас практично терор, який проводить Російська Федерація, він, значить, замаскований під, під мирні перемовини чомусь, хоча ніякого миру, ну, на мій погляд, взагалі не видно, навіть і не пахне цим миром, оскільки Росія не збирається йти ні на які абсолютно компроміси. І це, і це зрозуміло.
Угу.
Максимум, що може бути досягнуто, і це потрібно, щоб наша влада ставила перед першим це питанням про ceasefire, тобто припинення е, вогню. Тоді можуть бути якісь мирні перемовини. А поки е, на фоні е, знищення цивільної інфраструктури ніяких перемовин в принципі бути не може, і тому ворог буде, поки ми будемо, от, коли там казали, там наступні перемовини в лютому, вісімнадцятого лютого, то оце будемо очікувати чергових атак масованих.
Так.
Потім до червня хочуть там, Трамп хоче там завершити, ну це будуть провести вибори президента, це буде, будуть атаки до червня, да, тому що ну, це нам абсолютно не підходить. Той формат перемовин, який зараз триває, ну, на мій погляд, що потрібно було ставити, ставити питання, що перемовини про мир можуть тільки бути, коли не вбивають цивільних, а не можна вести перемовини, коли свідомо вбивають цивільних і займаються холодомором, знищується цивільна, цивільна інфраструктура. Тому, в принципі, я вважаю, що запас міцності у нас невеликий залишився, невеликий. Не знаю, чи якщо будуть такі ж регулярні удари, зможемо, як ми зможемо пройти наступний осінньо-зимовий період, і він буде ще тоді складніший, це прямо треба сказати. Ну, єдине, що може нас врятувати, це е, не тільки протиповітряна оборона, не тільки е, заміна обладнання, а насамперед те, що, що якщо ми будемо мати відповідні далекобійні засоби враження ворога, тобто зможемо тобто досягнути пари-, досягнемо паритет далекобійності, щоб на кожний удар по нашій інфраструктурі ворог отримував симетричну відповідь чи асиметричну відповідь. І коли ворог буде чітко знати, що Україна володіє необхідною зброєю далекобійною, яка здатна зруйнувати вщент її економіку, тоді війна і закінчиться. Да? І тоді ми можемо врятувати енергетичну інфраструктуру, інфраструктуру, все інше.
Мгм.
А всі, а всі інші розмови про мир, про якісь папірці, там, про вибори, про референдум – це просто відволікання уваги. Тобто мир може забезпечити тільки сила і більше нічого, і в тому числі спасти нашу енергетику.
Пане Володимире, дякую вам за те, що ви там прояснили ситуацію стосовно цього всього, але в мене буде максимально конкретне питання, на яке чи зможете відповісти, чи ні, ну вже ви будете визначатися.
Да.
Зараз приблизно кожен українець, якщо брати от по регіонам, там центральна Україна має світло в день там чотири-п'ять годин, ну так я бачу по графікам, да, нібито. Знову ж таки, це чисто моє суб'єктивне судження. Лівобережна частина України, там ситуація, можливо, гірша, західна частина України трішки краща ситуація, хоча, знову-таки, відключення є. От якщо брати до уваги нинішній стан енергетичної системи, от як ви бачите, ну, умовно, графік подачі світла українцям, на що розраховувати їм?
Ну, на що можна розраховувати? Ми можемо розраховувати, що ситуація навряд чи радикально зміниться до е, березня місяця. В березні можливо значне покращення ситуації в зв'язку з тим, що буде тепліше, збільшиться світовий день, у нас запрацюють сонячні електростанції, а вони у нас їх десять гігават, тому думаю, що в період е, середини березня, десь е, середини червня, до того часу, поки не, не підуть атомні блоки в великій кількості на ремонт, у нас ситуація буде з графіками легша, ніж була зараз.
Угу. І тоді ще одне уточнююче запитання стосовно долі Запорізької атомної електростанції. Ви дещо вже про це проговорили. Запорізька атомна електростанція є одним із пунктів мирної угоди. Про це багато говорять у владі. Я хотів би, <clears throat> аби ви нам пояснили з технічної точки зору, як може використовуватися ЗАЕС нині, чи може використовуватися взагалі, чи потрібно там відновлення якоїсь інфраструктури для її роботи, і як це може виглядати на практиці, наприклад, ЗАЕС на Росію і на Україну, чи таке в принципі неможливо?
Ну, насамперед сказав, хотів би сказати, що всі ці пропозиції від Росії, Сполучених Штатів щодо використання Запорізької атомної станції – це пастки. Пастки розставлені для України насамперед, тому що, по-перше, ці, ця станція абсолютно не готова до використання, до виходу на експлуатаційні потужності. Чому? Тому що по-перше, зруйновано Каховське водосховище, а без нього не може працювати ця станція. Ну, максимум, максимум одна, два, один, два блоки, якщо будуть вжиті там певні технічні заходи, та, один-два блоки. Але навіть і в цьому випадку е, потрібно зробити величезну підготовчу роботу е, цих блоків, які, можливо, будуть працювати, а можливо, ні. Це теж е, рік-півтора, мабуть, на це повинно йти в кращому випадку. Ще одна проблема, що не може ця станція одночасно працювати в синхронному режимі з Росією і Європейським Союзом, тому що ці е, системи працюють в різних синхронних режимах, і просто тоді буде розвал і той системи, і цієї.
Ага.
Да? Тобто ніхто цього, ну це, це просто нереально ще з технічної точки зору. Тоді ще потрібно додаткові робити інвестиції, щоб, значить, зробити відповідно, відокремити, щоб один блок працював в російській системі, інший блок працював в українській системі. Це теж великий, великий час, великі кошти і, значить, великі інвестиції потрібні на це. Ну, крім того, ну, навіть якщо ми з вами теоретично допустимо, що це, це зроблено буде на це, на це підуть мільярди, на це підуть, ну, два-три роки мінімум, да? І що тоді ми отримаємо? Ми отримаємо, знов-таки ж, Росія не, не, не збирається відмовлятися від контролю Запорізької атомної станції.
Так.
Да? Тобто ми отримуємо, що наша енергосистема буде залежати від Росії. Да? Тобто рубильник буде в їх, в їхніх руках. І вони, по суті, через цей рубильник будуть контролювати нашу політику. Нам це потрібно? Ні, я думаю, нам не потрібно. Крім того, вони будуть вимагати і від нас, і від Сполучених Штатів легалізацію цієї атомної станції захопленої, щоб, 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 щоб Україна легалізувала цю станцію. Можливо це? Я думаю, це неможливо. Тому, на мій погляд, жодних перспектив поки що не вимальовується, якщо дивитися правді в очі, а не орієнтуватися на оці всі фейки Росії, да, тобто і заманухи, то не, абсолютно не вимальовується жодних перспектив використання цієї атомної станції до того часу, поки вона не буде повернута законному володарю, це Україні.
Мгм. Пане Володимире, а які тоді, я перепрошую, можливо, повторюся, ви бачите варіанти вирішення питання ЗАЕС? Бо я особисто не вірю в те, що Росія от просто-напросто при путінському режимі скаже, ну все, можете Енергодар брати під контроль, займатися Каховською ГЕС спокійно, там, і вводити цю е, атомну електростанцію в загальну свою мережу, немає ніяких проблем. Ну, я, я, ну, не, нема для, для мене особисто таких ознак зовсім. А як тоді буде виглядати доля ЗАЕС? Чи це просто якась бутафорія, довкола якої багато говорять і просто-напросто аби поговорити?
Як може це виглядати?
Ну, я думаю, що це, я думаю, що це буде на, на сьогодні, якщо вона буде залишатися в руках Росії, як ви кажете, цей варіант е, зрозумілий, да, і тут ви говорите абсолютно адекватні речі. Це буде як виглядати як музей ядерному тероризму, тероризму Росії.
Угу.
Да. Більше, ніж музеїв, це не буде, так сказати. Не розраховувати на, на щось не буде. Ну і це музей безпорадності МАГАТЕ, безпорадності всіх ядерних країн, які практично, ну, зроб-, майже нічого не зробили, да, прямо скажемо, щоб наказати цього ядерного тероризму. Це музей позору, значить, музей ганьби МАГАТЕ, всіх міжнародних органів, які нічого не змогли зробити з ядерним тероризмом.
Угу. А в принципі, запуск хоча б одного реактора ЗАЕС росіянами можливий?
Я думаю, що ні. Під час війни, навіть якщо вони, вони ж, вони ж намагались це зробити.
Угу.
Вони намагались це зробити. І в минулому році е, вони хотіли, ну, провели лінії електропередач з, е, так сказати, з окупованих територій ними, із, із російської території. Хоч, хотіли заживити цю, розбити лінію електропередач з нашої сторони, вони обстріляли, і хотіли заживити зі своєї сторони, яку вони контролюють. Да? Е, спочатку вони хотіли заживити, а потім поступово, поступово через деякий час е, і запустити атомну станцію. Хотіли вони саме заживити зі своєї сторони на е, день народження фюрера російського, сьомого жовтня двадцять п'ятого року. І це вже було готове, значить, МАГАТЕ дало дозвіл, це було начебто добре, значить, але е, значить, ніхто не очікував, мабуть, спрацював такий фактор, як українські партизани, партизанські загони, значить, на території, окупованої території. Ці партизанські загони, вони не допустили цього, зруйнувавши певні е, інфраструктурні об'єкти. Тому, я думаю, це абсолютно правильно. Вони зробили ці партизанські загони. Значить, я не знаю, чи це було пов'язано з командою з Києва, чи вони самостійно працювали, да, тобто, але факт залишається фактом, що російському фюреру не вдалося отримати подарунок на свій день народження на, як Запорізьку атомну станцію.
Чисто гіпотетичне запитання. Запорізьку атомну електростанцію можуть виклю-, винести за дужки у мирній угоді?
Ну, можуть, безумовно. Я думаю, що просто те, що вона в мирній угоді знаходиться. Ну, по-перше, я б не називав це мирною угодою.
Ну, умовно, пане Володимире, з цією повагою, да.
Да, це, я б так сказав, що консультації про припинення вогню можливого, це більш правильно, тому що ніякого мир, миру ми не спостерігаємо, ніяких мирних бажань, ну, навіть і по сьогоднішньому удару по, по інфраструктурі мирній.
Так.
Тобто, якщо, ну, казати, що обстріли мирної інфраструктури – це мирний процес, ну, тоді можна до багато чого договоритися. Да?
Так, так, я погоджуюсь, да, пане.
Але я думаю, потрібно винос взагалі це питання з ним. Україна є, має займати чітку позицію, що ця станція належить Україні і потрібно повернути Україні. Україні потрібно виконувати три резолюції МАГАТЕ, було ж три резолюції Ради керуючих МАГАТЕ про повернення Україні цю станцію. Росія їх повністю проігнорувала. І от треба нам спиратися на ці резолюції МАГАТЕ. Все, крапка. Ні на які заманухи Росії, ні на всякі казки, що вони такі добрі, дадуть нам дешеву електроенергію, нічого вони не, не дадуть, вони просто надурять і створять нам величезні.
Мгм.
Тобто вони просто хочуть посадити нас на рубильник свій. І щоб вся наша енергетична система, економіка залежала від їхнього рубильника, і тому вони е, такі роблять пропозиції.
Мгм.
Це ніяка не доброта, ніякий мир, це просто звичайнісінька КГБістська, КГБістська паска або КГБістський розводняк, і більше нічого.
Мгм. Ну, я думаю, друзі, що ми спробували, точніше, пан Володимир спробував пояснити, де ми є в питанні енергетичної безпеки, в якій ситуації, чого нам очікувати. Звісно, розраховувати зараз маємо, в першу чергу, маю на увазі Україну. Україна має розраховувати сама на себе. Звісно, не без допомоги західних партнерів. Дійсно, надходить дуже багато до нас різних, різного обладнання. Це інформація є, але поки що це ситуацію не виправляє. Тому робіть висновки і будьте готові до того, що ситуація швидко покращуватися навряд чи буде. З огляду на те, що ми маємо такого неадекватного сусіда. На жаль. Пане Володимире, я вам дякую. Дійсно, дуже інформативно і пізнавально.
Дякую, пане Валерію.
Спасибі, що ви долучаєтеся до наших етерів. Я буду намагатися робити це частіше, з вашого дозволу, тому що справді для українців це зараз надважливе питання. Навіть, як на мене, то воно більш актуальне, ніж було минулої зими, тому що ця зима справді показала те, що енергетична безпека для життєдіяльності громадянина будь-якої держави – це питання номер один. Спасибі вам.
Спасибі вам, пане Валерію. Ну, крім того, хотів би додати, знаєте, що вони на Україні відпрацьовують, як на полігоні, майбутні війни, які вони планують вести там в Європі.
Так.
Тобто це треба чітко розуміти.
Так, я з вами погоджуюсь, тому говорити про те, що колись Росія буде іншою, ну, в принципі, немає підстав. В принципі, українців в цьому переконувати не треба. Головне, щоб європейці це розуміли. Спасибі.
Да, тобто зараз не обов'язково війни йти, війною йти саме якісь дивізії, танки, там, значить, і все це, от, бронетранспортери. Ні, просто можна вести гібридну війну, когнитивну війну і війну саме на враження, на враження інфраструктури критичної.
Так.
І це достатньо для того, щоб змусити, змусити противника е, пристати на ті цілі, які хоче та сторона, яка розпочинає цю війну. Ну, українці вони не можуть зламати, але думаю, що деякі країни Європейського Союзу вони зможуть зламати.
Угу. Спасибі. Спасибі ще раз, друзі. Дякую вам, що ви були з нами. Побачимось.